Зарядити мобільний телефон, зігрітися, відпочити, скористатися інтернетом та навіть випити чаю зі смаколиками. Тут завжди є світло, мобільний та стаціонарний зв'язок і аптечки, оснащені найбільш необхідними ліками. Пункти незламності почали свою роботу в Балтській громаді. Нагадаємо, 23 листопада російські окупанти завдали черговий масований удар по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Ушкоджень зазнали житлові будинки, теплоелектростанції і електропідстанції в багатьох областях країни. У багатьох регіонах відбулися аварійні відключення електроенергії. Саме тому на випадок наступного зникнення зв'язку, інтернету та електроенергії в Україні почали облаштовувати пункти незламності. Наразі їх вже понад 4 тисячі по всій країні.
Перш за все, людей цікаве тепло. Да? Ці два пункти ну, має тепло, ви в цьому можете переконатися. Ми зараз знаходимося в пункті незламності другої школи, у них котел на твердому паливі, є окремо генератор. Крім того, окремо генератор, ну, ми забезпечили безпосередньо для освітлення цього приміщення. Тому, мабуть, це ключовий момент, пов'язаний з комфортом для людей. Ну, другий, що сьогодні ми бачимо, користується великим попитом, це, ну, зарядка телефонів і взагалі, ну, можливість знаходитись в умовах, де є електроенергія. Сьогодні приходили люди, працювали тут з комп'ютером, з ноутбуком. Багато ну, достатньо у нас і студентів педучилища, і просто люди приходять. Тобто, ну, вже, я думаю, про цей пункт незламності молва пішла, і, ну, він користується достатньо великим попитом у нас. Реалізували всі можливості для того, щоб тут був якісний інтернет. Це було зроблено силами працівників міської ради, тобто є тут інтернет, є сьогодні тут медична частина, тут є сьогодні і аптечки, і необхідні медикаменти для того, щоб, ну, людина могла скористуватися ними, надати сама собі і, ну, при нашій допомозі якусь першу медичну допомогу. Є, ну, після цього у нас є стаціонарний телефон, де можна зателефонувати на контактні номера, в тому числі там при необхідності, якщо навіть 103, чи поліція, чи це телефон чергової міської ради, мій телефон. І тобто в разі будь-якої потреби люди, в залежності від якоїсь проблеми, можуть вийти на ту службу чи на того керівника, який безпосередньо далі буде їх супроводжувати. Ще можу продемонструвати. Тобто тут ліки від тиску, від серця, да, тобто ті ліки, які, ну, можуть зразу допомогти людині там вийти з якоїсь скрутної ситуації. Тобто тут мінімальний запас є, ми за ним слідкуємо, і при необхідності ми його поповнюємо.
То також є поряд іще бомбосховище, так?
Є бомбосховище, тобто сховище, якими користуються учні школи. Тут буквально пройти буквально 10 метрів, можна зайти в сховище і перебувати саме там. Найбільш пік навантаження може бути десь з 16 до 22 години. Це той період, коли починає темніти, і з іншого боку, коли люди ще можуть повернутися додому, тому що, ну, комендантський час діє з 11 до 5 години. Тому якраз ми вважаємо, що тут найбільші піки саме так бачимо. Тому тут в цей час перебуває декілька осіб наших працівників, їх зустрічає черговий, який біля дверей, він розповідає, куди треба пройти, які там можна отримати послуги.
А в нічний час у нас два чоловіка, поки що, на щастя, там у нас ніхто не ночував, я думаю, що, ну, хоча такі можливості, тобто ми можемо теж і створюємо для людей, тут можна перебувати.
Нині таких пунктів незламності в Балті 2. Один розмістили в приміщенні Балтської школи номер 2, що на вулиці Шевченка, інший в центрі дитячої творчості, що на вулиці Любомирській. Заступник міського голови Валерій Желіховський зазначає, сюди можна приходити у будь-який час, адже в закладах цілодобово чергуватимуть уповноважені люди та представники поліції. Додає, готові до будь-якого розгортання подій, навіть до тривалого блекауту. Тому про запас мають навіть польову кухню. Якщо знадобиться, зможуть готувати гарячі обіди для тих, хто опинився у цілковитій скруті через тривалу відсутність потрібних побутових умов.
У нас є харчоблок, у нас є там запас продуктів, там у нас є консерви, да, у нас є можливість нагодувати людей, якщо у кого буде, ну, взагалі вкрай. Але ми чекаємо, що, ну, може наступити так називаємо той блекаут, який доволі таки буде в радикальному вигляді. Якщо ми будемо бачити, що велика чисельність людей просто там, не знаю, там, не стане світла, газу, да, то, мабуть, нам треба, тобто ми готові до того, що ми будемо готувати їжу на цій кухні, вона на дровах, тому, ну, не буде складнощів, але хай вона краще буде поряд і, ну, будемо сподіватися, що це про запас.
Це про запас.
Тобто на сьогоднішній день ми там нічого поки ще не готуємо, сподіваємося, не будемо готувати, будемо вірити все-таки, що буде все добре.
Наразі в Подільському районі вже діють 14 пунктів незламності. Забезпечення і оснащення їх відбувається за кошти громад. Окрім них, на Подільщині розгорнули ще додаткових 7 пунктів на базах місцевих відділень державних служб з надзвичайних ситуацій, розповів перший заступник голови Подільської районної військової адміністрації Вадим Мегіс. Укомплектацією та якістю роботи балтських пунктів чиновник задоволений. Додає, важливо, щоб ці куточки незламності стали також і місцем розради та підтримки усіх, хто сюди звертається за допомогою.
Абсолютно адекватно, нормально все забезпечено. Є туалет, безперебійний доступ до цього об'єкта. Єдине те, що я проговорював, що на це потрібно до людей, які відповідальні особи, які знаходяться тут і будуть вести чергування, до них потрібно донести місцевій владі той скрипт, розроблений спеціального спілкування з людьми. Тому що люди бувають різні, от, але ставитись до них потрібно відповідально. Наприклад, зараз у нас стала ситуація, от що робити, якщо людина прийшла до пункту незламності там, за 5 хвилин до комендантської години. Тобто людина, яка заходить до пункту незламності там, без 3 хвилин, без 5 хвилин, їй потрібно пояснити, що, по-перше, якщо ви плануєте залишитися в даному пункті, наприклад, там, годину підзарядити телефон, випити чаю, кави або ще щось, потрібно мати з собою затверджену перепустку. Обов'язково на перебування цієї особи Особисто на території громади в комендантську годину. Це не так просто, знаєте, що клуб для своїх або ще там щось, тому що є в людей певні робота, наприклад, якась, або службові якісь обов'язки, які неможливі без того, щоб людина рухалася, пересувалася, верніше, в комендантську годину вимушено, скажімо так, тому вона має отримати таке посвідчення. І люди отримують.
Ми знаходимося в пункті незламності, який розташувався в центрі дитячої творчості, який знаходиться за адресою вулиця Любомирська, 242, місто Балта. Сьогодні ми запрошуємо всіх до нас, хто хоче зарядити телефон, хто, можливо, кому, можливо, холодно, хто хоче відпочити просто, хто, можливо, хоче скористатися Wi-Fi. Все це у нас є. Ви можете до нас підійти в будь-який час, зранку до вечора, і скористатися всіма цими благами, які, можливо, недоступні містянам нашої громади. В нашому пункті навіть є куточок для дітей. Люди, які звернуться до нас з дітьми, будуть мати чим зайнятися. Є іграшки, є фломастери, альбоми, вони будуть малювати і також коротати свій час з користю для дітей. Наші люди в Балтській громаді, в Україні сміливі та нездоланні. Нас не переможе російська орда, ми все видержимо, ми все здолаємо, тому ми незламні і ми не зламаємося, будемо далі продовжувати боротьбу з російським агресором. Тому вітайте до нас, і ми будемо раді вас бачити.